У Шосткинській дитячій школі мистецтв традиційно початок весни знаменується приємними подіями, адже вихованці Д Ш М саме в цей час збирають чи не найбільші врожаї нагород, приймаючи участь у різноманітних творчих змаганнях. Не став виключенням і березень поточного року, який вже приніс у скарбничку досягнень учнів школи не одну перемогу. двадцять першого березня директор закладу Юрій Лоза привітав тих, хто вкотре довів, що знання, отримані у дитячій школі мистецтв, це запорука високої конкурентоспроможності на будь-якому конкурсі.
І ми почнемо з наймолодшого нашого переможця конкурсу. Це в нас є такий Михайло Жирний. І він є переможцем зразу в двох конкурсах, і там, і там він отримав першу премію. Це перший такий конкурс, це міжнародний музичний конкурс «Різдвяна зірка». Я його вітаю. Ну і другий конкурс, який Михайло теж виграв, це конкурс в місті Рівне, який має назву «Суперстар». Вітаю також найкращих перемог і найвищих місць на всіх призів на цих творчих майбутніх твоїх змаганнях. Я
Дякую.
Слід зазначити, що маленькому піаністу лише шість років, один з яких він присвятив навчанню в Д Ш М. І на першому ж конкурсі Михайло показав чудовий результат.
Мені подобається цей інструмент звуком, характером, то що на ньому можна зіграти все. Спочатку ми вибирали композиції, потім ми їх грали уважно, щоб все зіграти правильно. Потім ми грали на пам'ять. Мій викладач Олена Анатоліївна. Я її дуже люблю і поважаю. Зараз ми готуємось до інших конкурсів. Це наша спільна перемога.
У міжнародному конкурсі імені Миколи Лисенка «Ой, заграйте, музиченьки» перемогли одразу шестеро учнів відділу духових та ударних інструментів.
вітаю тебе. Тримай свій диплом. Солодочка. Руку.
Дипломи лауреатів першої премії отримали Грищенко Альона, Артем Романов, Іван Берест, Анна Дахненко, Нікіта Матвієнко та Мілана Балицька.
Так, а правою рукою так от тримай.
Чому кларнет?
Ну, він мені подобається звучанням та видом. Це моя друга перемога у конкурсі дистанційно. Буду старатися, щоб надалі здобувати перемоги.
Чому саме саксофон? Чим тобі подобається?
Тому що він іздає гарні звуки. Мені дуже сподобалося за звуки. Дистанційно приймати участь не складно.
У мене просто був кашель сильний у дитинстві, і мене мама записала, тому що саксофон допомагає від кашлю. І мене записали, у мене тепер все добре. І тепер це Мій основний кружок.
Всі ці досягнення і успіхи молодого покоління – це перш за все заслуга викладачів дитячої школи мистецтв, які всупереч всім перепонам сьогодення продовжують свою педагогічну діяльність і повільно, але впевнено ведуть своїх учнів до нових перемог.
Наймолодша учасниця наша – це Альона, вона, це її дебют. Вона заграла дуже запальну таку українську народну пісню «Ви заграйте дударики». Взагалі-то учні виконували твори українських композиторів та зарубіжні джазові стандарти. Ми змагались у молодших та середніх вікових категоріях у різних номінаціях. Ну, взагалі-то в ці складні часи я вважаю дуже важливим популяризувати українську музику, українську культуру, виховувати творчі здобутки дітей. Ну, це дуже важливо у теперішній час. Учням хочу побажати е, натхнення, подальших перемог та мирного неба.
Руслана Ларіна, з легкої руки якого шестеро його вихованців показали чудові результати, а також концертмейстера Олену Макогон, директор закладу Юрій Лоза привітав та вручив подяки від організаторів творчих змагань, а пану Ларіну ще й відзнаку як кращому педагогу конкурсу. Але на цьому здобутки юних музикантів не закінчилися. На всеукраїнському конкурсі «Віртуози Сумщини» гран-прі отримав досвідчений баяніст Данило Лакоза. Перша премія дісталася Юрію Смолянінову та Андрію Дмитриченку, а Роман Капков став кращим у середній віковій категорії.
Що на цьому інструменті можна зіграти різноманітну музику різних епох і передати всі почуття, емоції саме через музику. Музика для мене – це натхнення, ну і можливість продемонструвати якісь свої здібності.
Крім цього, бронзовою призеркою віртуозів Сумщини стала гітаристка Варвара Щегот. Тож вітаємо всіх юних музикантів і бажаємо натхнення у підкоренні нових творчих вершин.